Привіт усім! Ви на каналі Star Buys, і сьогодні ми поговоримо про те, чому покупка refurbished товарів на eBay – це чудова ідея. Я поділюся своїм досвідом придбання, розглянемо приклади з веб-камерою Logitech StreamCam Plus та зовнішнім жорстким диском Western Digital. Отже, що таке refurbished товар? Можемо бачити в описі товару refurbished. Це означає, що товар був повернений продавцеві або виробнику, пройшов перевірку відновлення і тепер він практично як новий, але продається за значно нижчою ціною. Це не просто вживані речі, це техніка, яку перевірили та привели до ідеального стану. Тепер основні тези, чому, чому ж варто купувати refurbished товар. Перше, це ціна. На прикладі цієї камери ми бачимо вартість сорок два дев'яносто п'ять долари з купоном тридцять шість з половиною долари. Це десь на сорок-п'ятдесят відсотків менше, ніж така сама нова камера. Це суттєва економія для тих, хто хоче отримати якісну веб-камеру за менші гроші. Далі це перевірена якість. Refurbished означає, що товар був перевірений. На eBay є продавці з високим рейтингом. В нашого продавця рейтинг дев'яносто сім точка сім відсотків. Це доволі високий рейтинг, які пропонують refurbished товари з гарантією. Перевіряємо. Перевіряємо, бачимо, що у нас присутня однорічна гарантія, це eBay refurbished товар та продавець відноситься до рейтингу Top Rated Plus. Ну, також екологічність. Купуючи refurbished техніку, ви допомагаєте зменшити кількість відходів та сприяєте повторному використанню ресурсів. Щодо типів, щодо типів refurbished товарів. Є різні типи. Seller refurbished – це саме ненадійний, тому що він не, не сертифікований на eBay. Продавець може замінити запасні частини на, не, на неоригінальні, на дешеві китайські. Як бачимо, цей продавець, він сертифікований на eBay. Це eBay refurbished товар, тобто все добре. Також є, як наш продавець, є eBay refurbished або Manufacturer refurbished. Це, це продавці, які сертифіковані на торгівельній площадці eBay, мають сертифікат та продають товар, котрий було відновлено або виробником, або, на, або за рахунок продавця. Та там використовують Оригінальні комплектуючі. Це ми, ми бачимо вебку. Давайте глянемо ще на приклад жорсткого зовнішнього диска Western Digital. Також бачимо позначку eBay Refurbished. Бачимо, що це, ну, це взагалі товар, відновлений самим виробником, тому що магазин у нас Western Digital та товар жорсткий зовнішній диск Western Digital Elements. Вартість сто шістдесят два долара з купоном. В Україні такий жорсткий диск буде коштувати новий не, не менш, не менш ніж п'ятнадцять тисяч гривень. Новий в, в магазинах типу Allo, Comfy, Eldorado. Так, і зараз розкажу про свій досвід покупки refurbished товару. В двадцять першому році я купував навушники Bluetooth Jabra Elite сімдесят п'ять T. Покупав їх за п'ятдесят п'ять доларів, з доставкою по Америці вони вийшли п'ятдесят вісім. Нові коштували дорожче ста доларів на той час. Я задоволений цією покупкою, зараз майже двадцять п'ятий, а вони дуже добре працюють та показують себе, незважаючи на те, що це технічно складний товар, в них є мікрофони, внутрішні, зовнішні, технології різні, там подавлення сторонніх шумів, тобто є чому в них ламатись. Цей товар був відновлений та проданий refurbished, я їм задоволений. Наостанок хочу сказати декілька порад. Перше, це перевіряйте рейтинг продавця, він має бути високим, на прикладі ось дев'яносто сім і сім, дев'яносто вісім точка два відсотки. Читайте опис завжди. Ви можете отримати якісний продукт, такий як навушники, жорсткий диск, веб-камера, при цьому ще й заощадити свої кошти. Не забудьте підписатися на канал Star Buys, щоб не пропустити ще більш порад щодо вигідних покупок. Та до зустрічі в наступному відео.